Всім привіт, друзі! Ось ми й дочекалися нового повноцінного сезону Fortnite, який має назву SUPER. Він пов'язаний з тим, що ми будемо використовувати різні кіли супергероїв. Головною персоною в цьому сезоні є Супермен. Ми отримали три нові локації: це Supernova Academy, Utopia City і Demon's Domain. Також ми отримали дуже багато різної нової зброї. Від крюка Робіна до перчаток, які створюють звукову хвилю і яка нас відштовхує. Також ми маємо два нових спрайта: це спрайт Міні-Супермен та спрайт, який дає нам відштовхування. В цьому сезоні з'явилися нові чотири дари, які дають нам різні плюси. Від того, що ми отримуємо скан, коли у нас хтось стріляє, і, наприклад, перезарядку зброї при паркурі. Давайте ж переглянемо мої перші перемоги в цьому сезоні і подивимося, чи дійсно нова зброя має якийсь імпакт. Буду вдячний вам за лайк та підписку на мій канал і напишіть в коментарях, скільки перемог ви вже зробили в цьому сезоні. Як на мене, цей сезон дуже цікавий і нестандартний, за що ми любимо цю гру. Всім приємного перегляду. Також нагадую, що я майже щодня стрімлю на Твічі, де ми граємо у Fortnite з друзями та підписниками і кайфуємо атмосферою. Тому буду радий всіх вас там бачити. Всім приємного перегляду. А так можна було? Щось він так агресивно поліз на мене, що я аж подумав, що мені вже кінець. Але хочеться знайти покемона жовтого і імпульски взяти. Ого. Ну добре, що це бот. Добре, що це бот. А! Ой, ось і ручки. Так, але тепер, коротше, все граємо без пушки. Граємо ось так. Так, воно тіп там. Угу. Він помер. Він помер. <laughs> Він просто впав і помер. Красавчик. Ну, я так і думав, що він зробить якусь дурницю. Ну, <laughs> я просто бачу, що він зараз. Ой-ой-ой, зараз мені буде. Зараз мені буде весело. Треба в зону бігти і паралельно сканити ще.
Так, цей скакає. Той повзає, той зверху. Ну, треба гору займати, правильно? Так, я його скинув. Одного скинув. Інший. А, він в бурі. Не попадаю. Ну він в бурі зараз помре, ні? Сюда! Перша перемога в цьому сезоні, нарешті. Пробуємо впасти на депо. Так. З дробаша треба якось убити, типа. Так, тут теж десь тип. О! Піджидав мене! Ви це бачили? Чому ні? Типу, там мало місця. Оце так перезаряджати дробаши треба вміти. Так. Ручки, ножки, все підряд. Так, зараз спробуємо теж подивитися, що там. Де тип? Ну, це бот, а де тип, який. Ага, бачу. Оце знущання, те, як я зараз вбиваю цього бота. Це просто жесть. Так, і він помер, його добив хтось. Ага, там тип отей добив. І все забрав. Красавчик. Красавчик я. Я просто красавчик. Ось тип цей. Ні, цього типа ми вже не відпускаємо. Ага, він ще хоче раз в розлом. Все, догрався він. Ні? Не бачу!
Ай-яй-яй! Ай. Даркадешнуся. А ось і Патріки під'їхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Награвся, награвся, награвся. Треба десь тачку взяти. А, ніжки. Боже, яка грязь відбувається тут. У мене ж корона наче є теж. Ой-ой-ой. Просто одну тичку дать. Так, можна і цей автомат, в принципі, взяти. Це бот лізе якийсь. Чого я не попадаю? Так, зараз це бот, а там не бот, просто ще є. Ні, цей мені дробаш не... Ладно, хай буде. Так, ну тут дуже палівно в кущі сидіти. Ага, вона бачу тіпа. І вона бачу тіпа. Окей, один тіп залишився. Треба було на імпульсі його зарашить. Ну він явно бачить, де я. Все. Розрахував. Це що? Оце ці, звичайно, штуки мене дуже бісять. Скан не дійде до нього, бачу. Ура, ура!
Сюда! Королівська. Королівська на базу.